Якщо ви не пропрацьовуєте цей м'яз, ваш масаж буде неефективним. У цьому відео я розкажу вам про драбинчаті м'язи. Чому важливо пропрацьовувати ці м'язи? По-перше, тут проходить плечове сплетіння. По-друге, дев'яносто відсотків крові, яка відходить від голови, у нас проходить по яремних венах, які дуже часто компримуються драбинчатим м'язом. Де знаходиться цей м'яз? Для того, щоб розпочати роботу з драбинчатими м'язами, нам треба розвернути голову під сорок п'ять. І ось ми бачимо грудинно-ключично-сосцеподібний м'яз, і прямо за ним знаходиться у нас драбинчаті м'язи. У нас є три порції драбинчатого м'язу – це передній, середній і задній драбинчатий м'яз. Якщо ваші клієнти страждають або ви страждаєте на постійні болі по руці, оніміння в пальцях, це і є скаленуссиндром, синдром пережатого плечового сплетіння. І саме в цій позиції ми будемо починати проводити масаж. Також я всім масажистам рекомендую почати роботу саме з коротких розгиначів шиї, бо дуже часто вони є укороченими і спазмованими, так як вони виконують роботу за довгі розгиначі шиї. І дуже часто вони пережимають хребцеву артерію, яка, в принципі, дає основний кр-, основний приток крові до головного мозку. Якщо ви хочете навчитися робити професійний класний масаж, я вас запрошую на наш топ-курс для початківців, професійний курс, на якому ми навчимося працювати з м'язами спини, м'язами шиї, і де ми вам розкажемо всі тонкощі роботи масажиста.